У 90-х роках минулого століття Раян Цзян був популярним у Китаї актором, але він відмовився від кар'єри заради своєї віри. А недавно він знявся у новому фільмі «Повернення до витоку» уже в США. Сюжет частково ґрунтується на подіях його власного життя.
应该这么说，我觉得作为演员最最难的部分应该是机遇和就是 chance。
Для актора найскладніше — бути терплячим і чекати свого шансу.
У Китаї Раян знімався у фільмах і серіалах. У 1998-му зіграв одного з принців у популярному телесеріалі «Династія Юнчжен». Кар'єра йшла вгору.
意思的部分就是说，你可以体会到
Найзахопливіше — переживати всілякі емоції, пробувати різні стилі життя.
不 同的人生。
Стати актором Раян вирішив ще за малих літ і відтоді йшов до своєї мрії. Але ставши відомим, зрозумів, що йому чогось бракує в житті. У 1998-му він зацікавився духовно-оздоровчою практикою вдосконалення Фалуньгун, яка ґрунтується на принципах істина, доброта, терпіння. Відтоді його життя набуло сенсу.
因为我在那之 前，我 想过很多关于生命的问题，但是那本书就 告诉我了很 多我生命中那些不解的问题的答案。
До цього я завжди шукав сенс буття. Ця книга відповіла на всі мої запитання.
Та в липні 1999 року китайська компартія почала репресувати десятки мільйонів практикувальників Фалуньгун у всьому КНР. Людей незаконно запроторювали до тюрем, де змушували зректися своїх духовних переконань. Раян постав перед непростим вибором – віра чи кар'єра.
很多电影制片 厂和导演、制片人找我的时候，就让我promise 我是 不修炼法轮功的，我 甚至要写一个纸，就是书面的证明，证明自己不修炼。
До мене підійшов режисер і продюсери фільму. Вони хотіли, аби я пообіцяв, що більше не займатимуся Фалуньгун, а також щоб я засвідчив, що не є практикувальником своїм підписом.
І Раян зробив вибір, виїхав за кордон. Лише через 17 років він знову повернувся до акторської діяльності у Нью-Йорку.
我想，我希望借着《归途》这部电影，能够继续我 的这个acting career，将来 继续多拍 出一些更好的 电影，能够传递出一种非常正面的、积极的价值观。
Сподіваюся, що завдяки фільму «Повернення до витоку» зможу продовжити акторську кар'єру й працювати над фільмами, які містять правильні принципи, важливі принципи.
Фільм уже здобув кілька нагород у різних країнах, а Раян про свій вибір жодного разу не пошкодував.